Поліція вже працює в багатьох містах. І в місті Києві вона вперше вийшла на вулиці Києва декілька місяців тому. І реально, ви знаєте, в Києві змінилася ситуація. Перестали порушувати правила дорожнього руху, стали дуже обережні, відповідальні, як водії, так і громадяни. І змінилось ще. Змінилось відношення громадян країни до своєї нової української поліції. Саме до своєї. Вона стала майже рідна. Уявляєте, українську поліцію просто люблять. Окрім цього, патрульна поліція у місті Chernivtsi – це тільки також перший крок. Нам далі треба дійти до кожного району і до кожного села. Арсен Борисович запропонував запровадити інститут українських шерифів. Колись це були дільничі міліціонери, а зараз це так само нова якісна українська поліція, яка в селах і в районах буде виконувати функцію по захисту інтересів громадян. Там також будуть тестування, там також будуть тренінги, там вже є нова форма, яка запрезентована була під час засідання Кабінету міністрів України. Тобто туди також повинні прийти зміни. Окрім форми і нові автомобілі, ми вишуковуємо кошти, і я окремо хочу зазначити, що ми працюємо і вдячні уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади і уряду України, який додатково в цьому році дав ще 140 мільйонів гривень на нові автомобілі і на додаткове фінансування. 4 еще? А где же вы еще, Арсен Борисович, 4 взяли? А. Окремо ми також передали ще багато автомобілів Міністерству інфраструктури. Я сьогодні вже бачив фотокартки. Значить, нові автомобілі, Hyundai Sonata, 95 машин, якщо не зраджує пам'ять. Арсен Борисович, ви з цифрами краще дружите.
Так.
Готові до того, щоб вступити до лав Національної поліції. І ми також формуємо так званий Highway Patrol, це швидкісний патруль на трасах України, який буде контролювати дотримання правил дорожнього руху і безпеку на українських вулицях.